Українські військові опановують леопарди. Обстріл Очакова, новий Рамштайн. Вівторок, 14 лютого. І це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Перші два бетонні уκриття відправили до Очакова. Конструкції були виготовлені на запит Миколаївської ОВА. Наземні уκриття уже встановили біля зупинок громадського транспорту. Кожна мобільна споруда виготовлена з армованого бетону та розрахована на 12 сидячих місць. Українські військові опановують «Leorard 2» у Польщі. 105 українських військових прибули на танковий полігон. Навчання тривають тиждень. Загалом курс триватиме близько місяця. Українці навчаються щодня по 10-12 годин і мають успіхи. Згодом на навчання до Польщі може приїхати нова група українських військових. За останніми даними, кількість жертв катастрофічного землетрусу, який вразив Туреччину та Сирію, зросла до 37 тисяч. Серед них у Туреччині понад 31 тисяча, у Сирії понад 5 тисяч. Сьогодні у Брюсселі стартувало чергове засідання у форматі «Рамштайн» та зустріч міністрів оборони НАТО. Всі країни з усього світу продовжують нарощувати зусилля та обмірковувати нові рішення. Разом ця контактна група чітко заявляє, що ми будемо підтримувати Україну у її боротьбі. Ми допоможемо Україні перейти в контрнаступ навесні, наголосив у вступному слові очільник Пентагону Ллойд Остін. Вранці 14 лютого російські війська знову обстріляли місто Очаків. Вогонь вели з окупованої Кінбурнської коси. У результаті влучення боєприпасів та їх уламків виникли дві пожежі на території двох приватних домоволодінь. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Екологи підрахували збитки від забруднення рослинною олією. Вони склали майже 40 мільярдів. Нагадаємо, 16 жовтня 2022 року внаслідок атаки дронами були пошкоджені резервуари підприємства «Евері», одного з провідних експортерів в Миколаєві. Рослинна олія з пошкоджених цистерн потрапила, зокрема, до акваторії Бузького лиману, площа забруднення склала близько 750 квадратних метрів. Аварія на миколаївських тепломережах. Через порив фонтан гарячої води бив на декілька метрів. Відео зафільмували мешканці поруч розташованих багатоповерхівок. Ремонтники вже приступили до усунення дефектів.